Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на 14 квітня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає старший аркан сила. Потрібно проявити сміливість, рішучість, впевненість в собі, обдуманість у всіх своїх кроках, подумати про те, як ви витрачаєте кошти, щоб зайвих витрат необдуманих не зробити. Взагалі у всьому має бути все чітко обдумане і ні в якому разі ніяких страхів та переживань. І взявши себе в руки, переборовши свої страхи, проявивши свій характер, ви зможете досягнути поставлених цілей. Тельці. У тельці випадає рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, що в ваше життя йдуть зміни. І все в ваших руках для того, щоб досягнути гарного результату. Саме головне, не лякайтеся складностей на вашому шляху. Вам все під силу, ви з усім впораєтесь. Семірка жезлів говорить, що можливі якісь конфліктні ситуації та непорозуміння, де доведеться активно відстоювати себе, захищатися. Саме головне – це обдуманість кожного вашого кроку. Близнюки. У близнюків четвірка пентаклів. У вас доволі все стабільно. Серйозних таких, знаєте, змін немає. Немає ніяких там неприємностей чи ще щось такого плану. Все буде йти досить стабільно по вашому чіткому плану. Раки. У раків старший аркан сила. Сила говорить про ваше, знаєте, гарне самопочуття, відновлення ваших сил. Якщо якісь були неприємні ситуації, вони обов'язково вирішаться. Знаєте, матимете змогу приділити, знаєте, увагу самим собі. Взагалі сила говорить, щоб ви були більш мудрішими і проявляли розуміння до інших. Також досить такий гарний буде час для якихось романтичних таких відносин. Взагалі день гарний для того, щоб досягнути бажаних справ. Вам все це буде під силу. Леви. У левів рицар кубків. Рицар кубків віщує вам гарні новини, віщує вам, можливо, якісь романтичні пропозиції. Також карта говорить, щоб ви скористалися вдалим моментом і вирішили будь-які справи, які вас хвилювали. Саме головне не зациклюватись на проблемах, а як скоріше їх вирішувати, діяти. І саме головне, вам варто реально оцінювати свої можливості. Карта віщує яскраві враження, якісь такі позитивні емоції, в когось, можливо, навіть заручене, в когось якась творча робота може бути і тому подібне. Також, можливо, будуть якісь важливі дзвінки для вас, можливо, якийсь важливий лист отримаєте. Взагалі день вдалий для того, щоб вирішити багато хвилюючих питань. На дні колоди Верховна Жриця можуть стати явними якісь таємниці.
Діви. В дів двійка жезлів. Карта говорить про якісь певні сумніви, про те, що ви дуже активно вагаєтесь, як вам діяти далі. Але вам ретельно все потрібно обдумати і обов'язково йти вперед, діяти. Вам все буде під силу, ви з усім обов'язково впораєтесь, зможете досягнути своєї цілі. Саме головне все ретельно обдумати. На дні колоди дев'ятка кубків карта говорить, що в другій половині дня ви з усім впораєтесь, отримаєте гарні новини і гарний результат своєї праці. Терези. У Терезів старший аркан Колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, що все, що в цей день з вами відбуватиметься, варто приймати з вдячністю. Пам'ятайте, що якомога більше ви прикладаєте зусиль для досягнення своєї цілі, тим більше доля на вашій стороні, вдача вам буде посміхатися. Ви з усім обов'язково впораєтеся в цей день. Скорпіони. У скорпіонів також колесо фортуни. Вказує на те, що в вашому житті скоро трапляться зміни, і ці зміни будуть в більшості більш позитивні. Обов'язково переконайтеся, що ви максимально використовуєте можливості, які вам пропонує Всесвіт. Тоді, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, почніть діяти. І не бійтесь діяти, ні в якому разі не упускайте можливостей. Шестірка кубків говорить про, знаєте, такі спогади якісь із дитинства, про час, проведений з дітками, можливо, в колі сім'ї. Такі гарні, світлі, позитивні емоції. Стрільці. Для стрільців випадає колісниця. Колісниця говорить про рух, про активний день, про активні події, про можливі поїздки, подорожі, в когось відрядження. Тут можуть бути різного характеру події. Перш за все, ви маєте дотримуватись чіткого плану для того, щоб реалізувати всі свої плани. Чуть-чуть відхилившись, чуть-чуть звернувши не так, можуть виникнути якісь складності, але вам все під силу, ви з усім впораєтесь. На дні колоди старший аркан помірність, який говорить, що у всьому має бути золота середина. Тримаємося чіткої дороги, від неї не відходимо. І в душі має бути спокій та гармонія. Козироги. Для козирогів випадає місяць. Місяць говорить про якісь певні ілюзії, можливі якісь обмани, якісь маніпуляції, хитрощі та недоговорення якоїсь інформації. В другій половині дня ви з усім впораєтесь, вирішите хвилюючі питання, знаєте, підете від тих людей, які вас непокоїли. От якщо якісь непокоїли якісь моменти з тими людьми, ви це все зможете вирішити. І в другій половині дня ви отримаєте гарні новини, можливо, гості до вас завітають, і може здійсниться якесь ваше бажання, якісь світлі, позитивні емоції.
Водолійчики. У водолійчиків туз кубків. Туз кубків говорить про гарні новини, про успіх у ваших справах, про те, що вдача на вашій стороні. Взагалі перед вами відкриваються нові можливості та перспективи для того, щоб себе реалізувати. Саме головне це діяти. Тільки тоді буде гарний результат. Вас очікують гарні, світлі, позитивні емоції. В когось це може бути освідчення в коханні, заручини, це може бути народження дитинки, звістка про вагітність, там якась вечірка. Знаєте, багато таких будуть якісь емоції, які вас будуть переповнювати, але досить-досить такі позитивні. Рибки. В рибок випадає семірка жезлів. Карта закликає діяти. Знаєте, закликає вас до бою, до рішучих дій в захисту себе та своїх близьких. Але саме головне – це обдумати кожен свій крок. Якийсь невірний крок може привести до певних проблем та невдач. Вісімка кубків на дні колоди говорить про те, що якщо ви поставили перед собою чіткі цілі, то до них варто прямувати і ніколи не повертатися назад, і ніколи не здаватися. Бажаю всім гарного, вдалого дня, хай все у вас обов'язково здійсниться, миру всім вам. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!